Авіакатастрофа в Колумбії. Розбився літак із бразильськими футболістами. Витягли трубу з чоловіка. Дивовижний порятунок у Рівному. Українці знехтували Дідом Морозом. Хто цьогоріч нам приноситиме подарунки на Новий рік? Це «События» на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Чартерний літак із бразильською футбольною командою Шапекоенсе розбився в Колумбії. На облавку була 81 людина, але бортові списки зараз уточнюють. Лайнер упав у горах неподалік міста Медельїн. За однією з версій, у нього закінчилося пальне. За попередньою інформацією, кілька людей, що були на облавку, вижили. На місці працюють рятувальники. Команда Шапекоенсе летіла на фінальний матч Південноамериканського кубку. Віктор Янукович вибачився за загибель людей на Майдані, але винним себе в розстрілах не вважає. Хто видав зброю правоохоронцям і віддав наказ стріляти? І що про силовий розгін Євромайдану знає президент-утікач, напередодні весь день намагалися з'ясувати в Святошинському суді столиці в режимі відеоконференції з Ростовом-на-Дону.
Обвинувачених беркутівців до Святошинського суду столиці привезли вчасно. Під будівлею на них уже чекали люди, які блокували СІЗО минулої п'ятниці. Втім, зривати сьогоднішнє засідання вони не намагалися. Прийшли також родичі загиблих.
Приїхав на один 19 числа ранком, 20 числа сонну артерію застрелили у 9:15, 9:16.
На засідання приїхав і генпрокурор Юрій Луценко. Він у справі беркутівців проходить як свідок. Під час допиту Януковича він не мав права знаходитися у залі суду. Втім, скористався телемостом з Ростовом-на-Дону і зачитав президентові втікачу підозру в державній зраді.
Як Генеральний прокурор України Луценко Юрій Віталійович повідомляю, що ви, Янукович Віктор Федорович, підозрюєтесь у вчиненні державної зради, пособництва представникам влади Російської Федерації в умисних діях, вчинених з метою зміни меж території та державного кордону України, на порушення порядку, встановленого Конституцією України, та ведення агресивної війни.
Першими запитання Януковичу ставили адвокати підсудних, потім представники Генпрокуратури. І вже після родичі загиблих на Майдані. Через 2 роки в них нарешті з'явилася можливість особисто поцікавитися у Віктора Януковича, чому він не зупинив криваві події зими 14-го, не вийшов до мітингувальників.
Безумовно, якщо повернутися назад, можливо, я б це і зробив, якщо б я, ну, зрозумів це.
Віктор Федорович, не кривіть душою тут перед всією Україною.
Да? Ну, я не хочу вас Як кажуть, нічого не хочу вам поганого сказати. Я ще раз сказав, я не святий.
Щоправда, трагічні дні, коли розстрілювали людей, Янукович, за його словами, пам'ятає погано. І навіть розповісти, чим саме був зайнятий у цей час, не зміг. Усю провину покладає на силовиків. Мовляв, беркутівці свої повноваження перевищили, а він особисто до розгону мітингувальників не причетний.
Застосування зброї для звільнення цих будинків і покарання невинних не було. Тому позиція була влади такою, щоб знайти врешті-решт порозуміння.
Замість запланованих 4 Віктор Янукович відповідав на питання 6 годин. Наступне засідання суду у справі 5 колишніх спецпризначенців відбудеться у четвер. На ньому планують допитати одного з потерпілих. Оксана Вілента, Людмила Горбач, Віталій Тарасов, События, канал «Україна».
Світло за комерційними тарифами. Мешканці новобудови у Вінниці вимушені переплачувати за електроенергію вдвічі. Будинок звели ще 2 роки тому. Утім, досі забудовник не уклав потрібних договорів на поставки електрики. Комунальники самотужки під'єднали будівлю до найближчого трансформатора.
Андрій Дудник купив квартиру у цій новобудові минулого року. Аби зібрати гроші на нове житло, продав свою однокімнатну квартиру і машину. Тепер шкодує, усі заощадження віддає за електрику.
Всі гроші на світло, всі гроші на газ, того що опалити газом цю квартиру, де не живуть сусіди, того що ну просто тут неможливо жити. Вичислити, хто скільки споживає, неможливо, того що лічильники поставили після наших скарг, а по цей день ці лічильники не підключили.
Багатоповерхівку здали в експлуатацію 2 роки тому, але електрику до будинку досі не підвели. Фахівці із ЖЕКу підключили висотку до трансформатора, тому мешканці сплачують за світло за комерційним тарифом, який вдвічі дорожчий за споживчий. Освітити оселі минулого місяця жителям обійшлось у 40 тисяч гривень. Директор ЖЕКу запевняє, поки що це єдиний вихід, аби будинок мав електроенергію.
Будинок проблемний був з самого початку. Там трошки, скажімо так, покидали людей. Там продавали квартири на 9-му поверсі, а будинок має 8.
У Вінницяобленерго запевняють, забудовник для підписання договору на підключення світла до них досі не звертався.
Сейчас, пока Гниванский карьер не соизволит, скажем так, все это дело сдать нам в установленном порядке и поставить приборы учета, которые позволят заключить договор сначала с ним, потом уже с ОСББ, ну, оно будет инициатором должен он, как замовник.
На робочому місці забудовника «События» не знайшли. На телефонні дзвінки Віктор Берещук не відповідає. Його заступники коментувати ситуацію відмовляються.
До будинку я взагалі ніякого відношення не маю. Я маю відношення до реалізації нашої продукції. Все.
Керівник ЖЕКу обіцяє, про підключення світла із забудовником домовиться, тож централізовану електроенергію люди мають отримати вже за 2 тижні. З Вінниці Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал «Україна».
Щойно народила і чкурнула на тусовку. За кілька хвилин События покажуть, куди вперше вийшла Ксенія Собчак після народження первістка. Операція «Труба». У Рівному із плеча пацієнта витягли залізяку діаметром із бляшанку. Як чоловік дістав таку травму і навіщо знадобилася болгарка, покаже Володимир Миколайчук.
Давайте ми його розвернемо. Беріть ножки туди.
На цих кадрах рятувальники дістають з машини водія. З правого плеча стирчить металева труба.
Дана металева труба на момент приїзду наших співробітників, коли вони проводили деблокування з автомобіля, була приблизно більше 2 метрів, і вона була з нержавіючого металу, 50-ка. Доволі так потужно, тому можна сказати, що чоловікові надзвичайно пощастило вижити.
Труба випала з кузова вантажівки, яка їхала попереду, і проткнула водія наскрізь. Діставали потерпілого півгодини. Весь цей час Олег був притомний, навіть зміг зателефонувати родичам. Водія з металевою трубою в тілі рятувальники доправили в обласну лікарню, але за півгодини їм довелося повернутися з інструментом. Хірургам в операційній знадобилася їхня допомога. Лікарі попросили розрізати трубу навпіл. Поки один рятувальник управлявся з болгаркою, другий тримав пацієнта і поливав метал водою, щоб не було ще й опіків.
Це вони зробили досить швидко, вправно і чітко, тому що всі переживали, щоб десь цей агрегат не колихнувся і не пошкодив ще десь пацієнта, але віддати належне можна, вони це зробили дуже професійно.
І з рани виглядало тільки, вона заходила отако. Ми бачили, що болт, тому ми його не розкручували і не мали що робити. Його МЧСники убрали трубу, так? І тоді ми почали оперативне втручання.
Операція тривала 4 години. Олег вже опритомнів, каже, нічого не пам'ятає.
Нет, очнулся я в машине.
А что помните вот с того момента?
Помню, как летели искры и как мне вырезали эту трубу.
Операційні.
Нет. Это еще отрезали.
Как с машины доставали?
Да она длинная была.
Народився в сорочці, кажуть медики, в чоловіка тільки зламана ключиця.
К щастю, по збіг обставин пацієнта не пошкоджений судинно-нервовий пучок. Це дуже важливо.
За прогнозом лікарів, через півроку пацієнт зможе вільно рухати правою рукою. А ось водія машини, який втратив трубу, так і не знайшли. Він зник з місця пригоди. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал «Україна».
Найвідомішу російську тусовщицю Ксенію Собчак зацькували в соцмережах. Сталося це після відео в її інстаграмі з концерту гурту «Сплін», де білявка провела вечір. Підписала його так: «Дякую моїм друзям за таке свято і ці 3,5 години поза домом». Тепер її називають поганою матір'ю для свого первістка, що народився лише 10 днів тому. Таблоїди ж пишуть, що зовсім скоро на Ксюшу поллється ще більше бруду, адже на носі новорічні корпоративи, на яких світська левиця заробляє левову частку гонорарів. Діда Мороза не буде. Організатори Нового року вирішили відмовитися від казкового персонажа. Хто покладе подарунки українцям під ялинку, розбирався Олексій Фалін.
Лілія вже 8 років видає на прокат святкове вбрання. Каже, напередодні Нового року люди заздалегідь бронюють наряди Діда Мороза та Снігуроньки. Останнім часом обирають костюм не червоного, а синього кольору. На убрання Святого Миколая поки невеликий попит. Та рік у рік він зростає.
Все хотят костюм Святого Николая, вот именно такой, как он ассоциируется с образом на иконах.
Дід Мороз або Святий Миколай залишитись має тільки один. Хто? Спитаємо у киян.
В каждой семье, каждой свои традиции. Вот берегут все. Мы вводим Святого Николая, кто-то убирает Деда Мороза.
У кого Дед Мороз, у кого Святой Николай, у кого родители.
Організатор головної ялинки країни Ігор Добруцький хвалиться. Цього року саме за його ініціативи новорічні вогні запалять Святий Миколай.
Ми живемо разом і святкуємо разом, тому нікого ми не збираємося ганяти. Є територія для всіх, і всі на нього мають право.
Олександр працює аніматором у центрі Києва, розважає столичних гостей.
Вам не подобається ведмідь?
На його думку, подарунки може принести хоч ведмідь. Кожен має обирати сам, що йому до смаку.
Як на мене, більшість людей, навіть моє покоління і старші, всі звикли до Дід Мороза. Я вважаю, що людям не потрібні диктації.
До речі, вже торік на головній ялинці країни Олександр майже не бачив Дідів Морозів. Олексій Фалін, Леонід Попович, События, канал Україна.
Креативні годівнички роблять у Черкасах. Оселі для птахів майструють у вигляді дивопалаців, карпатських колиб і навіть пожежних машин. У місті провели конкурс під назвою «Допоможи пернатим», де визначали найбільш творчий будинок для птахів. Хто переміг, знають кореспонденти Событий.
Отак, давай, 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 давай. Забивай. Бий, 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 бий.
Восьмирічна Настя вправно орудує молотком. Школярка хвилюється, бо конкурс на кращий будиночок для птахів от-от розпочнеться.
Готова лестничка, тепер треба її ставити. Нарізали, потім просверлили дирочку, а потім забили.
І все.
Старався, щоб побільше Насінька трудилася. Вона у мене дуже гарно забиває гвозді.
А по пальцям попадає?
Бувало, трошки попадала, да, але вже вона так.
Один раз і все.
А черкащанка Лілія вже встигла вивісити їхнє спільне із чотирирічним сином творіння. Що вийшло, пояснює сам юний конструктор.
Пожарка.
Пожарка, да? А як ви її робили?
З татком. Я забивав гвозді.
Робили навмисне драбинку таку, щоб вони займалися спортом, пригали, а потім сідали, їли.
Дивіться, батько із дитиною виготовили з такою любов'ю. І я думаю, що варто.
Тут видно, що вкладено багато праці.
Да, Варто звернути увагу.
А це вже комісія вгледіла справжній трьохповерховий палац. Автори зізнаються, ризикнули вразити журі масштабом.
Я говорю: "Папа, рискнем?" Он говорит: "Да, попробуем". Ну, 2 ночи, результат налицо.
За 25 призових місць у різних номінаціях позмагалися більше двох сотень учасників. Всі отримали приємні та солодкі подарунки. Організатори радіють, і людей потішили, і пернаті взимку будуть із їжею та квадратними метрами.
А це дивись, який кольоровий. Жовто-синій, як наш прапор.
Да.
Да, гарно.
Мета заходу, ну, перш за все, нагодувати пташок, зібрати людей в такий осінній вже не теплий день, тому що парки зараз, ну, менше стало людей відвідувати, а такий захід, він зібрав дійсно досить велику кількість людей.
Усі новостворені пташині хатки розвішують на деревах місцевих парків. А наступного року свято допомоги пернатим має повторитися, але ще з більшим розмахом. Із Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал Україна.
События стежать за катастрофою літака із футболістами в Колумбії. Щойно стало відомо, шестеро людей вижили, їхнє громадянство та імена поки невідомі. В управлінні цивільної авіації повідомили, що поранені доставлені до лікарень. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события.tv@ukr.net. На цьому поки все. А ще більше новин буде в Событиях о 15-й. Залишайтеся з Україною.